Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал переміщення лідів на вирви продажів для менеджерів з продажу нерухомості. G+ CRM надає декілька можливостей для зміни етапу, які ведуть від зацікавленості вхідного ліда до угоди оформленої. Безпосередньо G+ CRM надає можливість як візуальним способом перемістити лід на новий етап, так і через редагування. Сьогодні в відеоінструкції ми розглянемо, як це працює через візуальний етап. Зараз ми бачимо даного ліда, який знаходиться на даному моменті на етапі узгодження ціни. Якщо ми бажаємо змінити етап, наприклад, на наступний, зараз я виділю даний лід червоним кольором підсвіткою, то з етапу узгодження ціни ми можемо його перенести на етап підготовки документів. Також подивимося, що ми вже переносили цей лід по інших етапах, і ці етапи відображені ось тут. Тобто спочатку він був на відеозустріч в МІД, потім на показ об'єкта, потім на неприйнятий в роботу, потім на узгодження ціни. Так, перед записом даної відеоінструкції ми його по етапах переміщували. Зараз бажаємо його перемістити на етап підготовка документів. Отже, для того, щоб перемістити даний лід на етап підготовка документів, все досить просто. Достатньо затиснути картку даного ліда в будь-якій зоні картки і, не відпускаючи ліву кнопку мишки, перетиснути, перенести його на будь-який етап. В даному випадку, наприклад, на етап підготовка документів. Коли ми це зробили, то безпосередньо бачимо, що в правому верхньому кутку відображається на екрані нагадування про те, щоб додати замітку, задачу або іншу важливу інформацію. Давайте переглянемо. Зараз ми відкриваємо дану картку і бачимо, що у даного ліда встановлений новий етап, а саме підготовка документів, який відповідає тому, на якому він зараз знаходиться. Також дана стадія оновлена безпосередньо і в розділі стадії обробки, підготовка документів. Ще хочу звернути вашу увагу, оскільки ми вже оглядаємо картку ліда, на таку функціональну можливість, як відображення креативу. Зараз ми бачимо, що ось цей креатив – це той креатив, по якому звернувся даний потенційний клієнт. G+ CRM також передає креативи з рекламних платформ і надає можливість менеджеру одразу бачити не лише змінені стадії і іншу важливу інформацію, яка протоколюється по ліду, а також і візуальні креативи, що, звісно, надає такі переваги, як розуміння того, з якого саме джерела, з яким саме креативом, як працював, так і взаємодіяв клієнт, що саме він розглядав. Обирайте галузеву професійну CRM-систему для забудовників G+ CRM, яка надає можливість зручно працювати для відділу продажів з лідами та клієнтами і допоможе вам автоматизувати процес взаємодії з потенційними покупцями нерухомості, надаючи також безліч галузевих представлених функціональних можливостей і переваг, такі як шахівниця, галузева звітність і так далі. Зараз рекомендую переглянути відео, як через редагування картки ліда змінити стадію у ліда. Це відео ми вводимо на екрані. До зустрічі в наступному відео.